Багато хто думає, що криптогаманець – це місце, де лежать твої bitcoin, як сейф. Але це не зовсім так. Насправді гаманець не сейф, а ключ до нього. Твої активи зберігаються в блокчейні. Гаманець – це інтерфейс, який дає доступ до них. І тільки тобі, бо тільки в тебе є ключ. А ще гаманець – це твоя візитка, паспорт, ай ді-карта, все в одному. Через нього ти отримуєш і надсилаєш токени, підключаєшся до сайтів, користуєшся децентралізованими додатками, заробляєш на своїх активах, отримуєш дропи, береш участь у веб три квестах, зберігаєш ен еф ті і ще купу всього. Якщо в тебе немає гаманця, ти не можеш називатися криптоном. Але є гарна новина, до кінця уроку в тебе вже буде власний. Якщо гаманець – це твій ключ до активів у блокчейні, а от seed-фраза – це ключ до самого гаманця. Коли ти створюєш гаманець, система генерує дванадцять або двадцять чотири простих слова – seed-фразу. Ці слова не випадкові, їх обирають зі спеціального списку за міжнародним стандартом. Тобто це спеціально підібрана комбінація, яку легко записати, зберегти і відновити. По суті, це твій універсальний доступ. Втратиш телефон – не проблема. Переходиш на інший пристрій – не проблема. Seed-фраза поверне тобі доступ до гаманця. Але є нюанс. Хто володіє сідом, той володіє гаманцем. Загубив – втратив усе. Відновити seed-фразу неможливо. Хтось дізнався, може вивести всі кошти. Без повернення, без підтримки, куди можна звернутися. Саме seed-фраза – головна ціль хакерів та фішингових сайтів. Тому трохи параної тут не завадить. Ніколи не роби ось це. Не фотографуй seed-фразу. Зображення може зберегтись у хмарі, котру зламають. Не тримай в нотатках, пошті, в Google Drive. Це найперше, що хакери сканують. Не надсилай seed-фразу в месенджери, навіть собі. Не вводь на жодному сайті, крім створення або відновлення гаманця. А от що робити? Запиши на папері, папірець сховай. Збережи в кількох безпечних місцях. Якщо маєш технічну навичку, збережи копію в архіві під паролем. Нікому не показуй, навіть якщо техпідтримка дуже просить. Ми вже сказали, що seed-фраза – це головний ключ. З неї створюється приватний ключ, а з приватного – публічний, твоя адреса гаманця. Спробуй уявити це як дерево доступу. Seed-фраза, приватний ключ, публічний ключ, тобто адреса. Адреса – це як номер твоєї картки. Його бачать усі. Саме на нього тобі можуть надсилати криптовалюту. Приватний ключ – це як пін-код. Знаєш його, маєш повний контроль над гаманцем. Навіщо він потрібен, якщо є seed-фраза? Приватний ключ – це те, чим ти підписуєш транзакції, тобто підтверджуєш, що саме ти хочеш надіслати кошти. Без нього це неможливо, навіть якщо бачиш баланс.
Також приватний ключ дозволяє імпортувати конкретний аккаунт в інший гаманець. Це не те саме, що відновити весь гаманець по seed-фразі. Імпортується лише один окремий рахунок. Seed-фраза – це головний доступ, який дозволяє створити і пін-код, і номер картки. Тому до приватного ключа застосовуємо всі ті самі методи безпеки, що й до seed-фрази. Криптовалюти – це свобода, але й повна відповідальність. Тут не можна натиснути кнопку «Відновити доступ» або звернутися в підтримку про допомогу. Тут можна тільки бути обережним із самого початку. У крипті головне питання – хто зберігає ключі. Якщо ти сам, це не кастодіальний гаманець. Якщо хтось за тебе, це кастодіальний гаманець. Некастодіальні – це гаманці типу Metamask, Trust Wallet, Phantom. Які з цих назв ти, скоріш за все, чув. Ти сам зберігаєш seed-фразу, сам відповідаєш за приватність і безпеку. Плюси – повний контроль над активами. Ніхто не може їх заморозити або забрати. Можеш користуватися будь-якими додатками, брати участь у дропах, DeFi тощо. Мінуси. Якщо втратиш seed-фразу, ніхто не допоможе. Вся відповідальність на тобі. Кастодіальні – це біржі або гаманці від бірж Binance, Bybit, Coinbase. Іноді додатки, наприклад, в месенджері Telegram є вбудований кастодіальний гаманець. Ти просто логінишся по email, паролю, а всі ключі зберігає сам сервіс. Плюси. Зручно для початку. Можна відновити доступ через пошту. Інтерфейс зазвичай простіший. Мінуси. По суті, це як банк, ти просто довіряєш гроші сервісу. Біржу можуть зламати. Доступ можуть заблокувати, навіть без пояснень. Немає анонімності, як в некастодіальних гаманцях. Є головне правило – not your keys, not your crypto. Якщо ключі не твої, значить і гроші не твої. Для старту кастодіальний варіант простіший, але якщо ти серйозно в крипті, рано чи пізно маєш додати і некастодіальний. Саме такий ми створимо в цьому уроці. Ми вже склали картину, є seed-фраза, з неї створюється приватний ключ, з нього публічна адреса. Але це все всередині. А ззовні інтерфейс, тобто додаток або розширення, яке ти запускаєш. Саме його ми і називаємо гаманцем. З технічного боку гаманці бувають двох типів. Гарячі – hot wallets, завжди підключені до інтернету. Холодні – cold wallets, зберігають дані офлайн і підключаються лише за потреби. Холодні гаманці – це найвищий рівень безпеки. Зазвичай це фізичні пристрої, ізольовані від інтернету. Наприклад, Ledger або Trezor. Це апаратні гаманці, які зберігають твій ключ на окремому пристрої. Щоб підтвердити транзакцію, треба фізично натиснути кнопку.
Вони ідеально підходять для довгострокового зберігання великих сум. Якщо баланс перевалює за сто тисяч доларів, саме час подумати про холодний гаманець. Гарячі гаманці зручні, швидкі, ідеальні для щоденних операцій. Бувають також двох типів. Браузерні працюють як розширення у Chrome, Firefox або іншому браузері. Приклади: Metamask, Rabby, Phantom. Мобільні додатки встановлюються як звичайні апки в телефон. Приклади: Trust Wallet, Electrum. Браузерні та мобільні гаманці також називають програмними. Вони найзручніші для старту, але менш захищені, ніж холодні. І не забуваємо про важливий нюанс. Ти завжди можеш імпортувати одну й ту саму seed-фразу в різні гаманці. Наприклад, seed з Metamask можна ввести у Trust Wallet і отримати доступ до того ж самого рахунку вже з телефону. Криптогаманець – це твоя свобода, але й твоя повна відповідальність. І найчастіше втрачають кошти не через хакерів, а через власну неуважність. В описі під цим відео лінк на пі ді еф-чек-ліст безпеки та порівняльну таблицю криптогаманців. До речі, там поруч можна підписатися на цей YouTube канал та поставити вподобайку цьому відео. Зроби це, будь ласка. Збережи собі і звіряйся з ними кожного разу, коли будуть виникати питання. Створити власний гаманець – це твій перший крок у крипті. І зараз ми зробимо його з тобою разом. І так, заходимо на сайт metamask крапка io. Одразу перевіряйте двічі, чи правильна тут адреса, бо вже на цьому етапі може бути фішинговий сайт. Якщо е, назва збігається, то натискаємо кнопку Get Metamask. Е, нам пропонують одразу додати Metamask в е, Chrome. Додаємо. Все. І у нас вже встановлений Metamask, це додаток в браузері. Закріплюємо, щоб у нас він завжди тут висів. Погоджуємося і створюємо новий гаманець. Вигадуємо пароль, створюємо гаманець. Одразу обираємо цю кнопку. І так, це наша seed-фраза. Це дванадцять слів, котрі унікальні для відновлення нашого гаманця. Одразу копіюємо цю seed-фразу в текстовий документ і продовжуємо. І так, тут нас перевіряють, чи ми дійсно зберігли цю seed-фразу. Вставляємо пропущені слова.
І підтверджуємо, що ми дійсно створили гаманець. Нам одразу пропонують додати Solana. Давайте додамо. Тут ми можемо перемикатись між мережами, але про це пізніше. І так, все, в нас є гаманець. Але щоб дійсно перевірити, що в нас точно є доступ до цього гаманця, я одразу раджу видалити, заблокувати точніше, наш гаманець і спробувати відновити його по seed-фразі. У нас є збережена seed-фраза. Ви її маєте одразу записати на папірець, щоб у вас був доступ не тільки в цифровому варіанті. І з цього папірця я вам пропоную ввести кожне слово, щоб перевірити, чи ви правильно його записали. Все. Після того, як ми ввели наші слова, вигадуємо новий е, пароль і відновлюємо наш гаманець. Все працює чудово. Вітаю вас з першим гаманцем. Вітаю! Ти щойно зробив свій перший крок у крипті. І це вже більше, ніж ті, хто ще тільки планує розібратися. У тебе тепер є власний гаманець і впевненість, що це тільки початок. А далі буде цікавіше.